Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Колюк Циць. І сьогодні ми побачимо унікальні кадри. Нам дозволили побувати на частині кастингу на FireStar ті ві, де відбувається набор нових талановитих людей. Ось ось ця звичайнісінька здоровенна сцена, на якій відбуваються основні талант-шоу нашого FireStar ті ві. Е, Ось цей величезний екран, на який е, виводиться багато чого. Е, Наприклад, коли співак виступає, то крупним планом його обличчя показують на цьому моніторі. Так, е, дуже чудова марка Горизонт. Це не реклама, просто хочу, щоб ви знали, що це чудова марка. А зараз не будемо заважати і подивимося на сам кастинг.
А в журі Олег, продюсер, ідей-постановщик, режисер, актор. І, як він сам себе називає, пуп землі.
Я курчатко ко-ко-ко, я
Добрий день.
Е, добрий день.
Як вас звати?
Е, мене звати Дімос.
Що ви нам покажете?
Ну, я і танцюю, і співаю, і на гітарі граю, і все це одночасно.
Продемонструйте.
Е, зараз покажу. Firestar, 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 FireStar ті ві. Отак.
Не, ми вам позвонимо.
Е, добре. Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Степан, і я кльовий танцор, я вчився, звичайно, сам, не ходив в ніякі школи. Ось на кастингу танцюють всі, ви могли мене не бачити, бо мене ну, не захотіли знімати.
І зараз я станцюю вам класний свій танок, який я сам вигадав. Фонограму, будь ласка.
Me down, but I won't let them if I seem bleak. For you to be correct, and if I don't speak, it's 'cause I get disconnected, but I won't be burned by the reflection of the fire in your eyes as you're staring at the sun. As you're staring at the sun. As you're staring at the sun.
Цікавий виступ. Ви гарно станцювали, ми вам подзвонимо. Е, гаразд. Дякую.
Прибыла в Одессу банда из Амура.
Музично-ліричний гок-гурток «Луспайки». Навчись азам майстерності гри на гітарі у майстра Сіплого. Лузай пісні, наче насінинки.
Олександр з дитинства мріяв вступити до FireStar T V. Саньок, ти талант, казали його друзі. Але він лише посміхався. Його мрія – зіграти видатного Гришу Хауса. На жаль, через проблеми із транспортом на його хуторі Бабах Тарама він не зміг приїхати на кастинг. Тому він надіслав свій виступ на відео, який ми зараз і переглянемо. Здравствуйте, уважаемая FireStar T V. Я, к сожалению, не смог приехать на кастинг. Меня зовут Александр, но прошу называть меня просто Санек. Помимо других талантов, которые есть у остальных исполнителей и тех, кто утверждает, что они у них есть, я еще хочу показать вам свой талант. Я играю на губной гармошке. Мой учитель несколько лет обучал меня этому мастерству, технике серблоу и прочее, блюзовая техника, джаз. И теперь я хочу сыграть вам э, грандиозную мелодию, которую вы, конечно же, знаете. Саундтрек к фильму «Терминатор». И я думаю, это значительно повысит мои шансы попасть э, вам в сотрудники FireStar T V. Сейчас. Минутку, пожалуйста.
Не промахнитесь, делая свой выбор, пожалуйста, дорогие сотрудники FireStar ти ви.
Я преступник.
Я злий.
Злий.
Я люблю преступность.
Люблю преступность.
Я убиваю людей.
Пора в школу.
Пора в школу.
Е, ну а не пора в школу. А зараз саме час для... Ай, фрізлайта. Во.